Що? Про те, що хасиди їдуть до Умані. Не так давно посольство України в Ізраїлі розмістило просто допис про те, що ми вас просимо, будь ласка, не їдьте цього року до України на паломництво, тому що в країні війна, може бути небезпечно і таке інше, але кажуть, що ні, таки є певна категорія громадян, які вирішили, що вони точно мають бути в Умані на ці дні. З 25 по 27 вересня припадає святкування, і кажуть, що вже близько тисячі хасидів щонайменше прибули до Умані. Про це не тільки, далі з радником міністра внутрішніх справ Ростиславом Смірновим говоримо. Пане Ростиславе, я вас вітаю і слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
І смерть клятим ворогам. Пане Ростиславе, от бачите, мене надихає така віра. Я розумію, що це небезпечно, але мене така віра в наші Збройні сили дуже надихає.
Я вам скажу, що, ну, давайте будемо говорити відверто, хасиди взагалі, ну, скажімо, ми дуже багато знаємо різних історій про їхні, скажімо, про їхнє безпосереднє святкування, те, що відбувається в Умані, знаєте. І от вони в цьому плані люди, якщо можна так культурно виразитись, з певною є специфікою, да? І я думаю, що, можливо, для них це більш важливіше, і вони, скажімо, не відчувають цієї небезпеки. Звичайно, знову ж таки, зараз під час військового стану є пряма, по-перше, заборона на проведення масових зібрань. Це перша історія. А друга історія, звичайно, що, знову ж таки, ми не можемо контролювати все, ми не можемо заборонити там умовно людям, не знаю, збиратись в себе на квартирах, збирати десь, не знаю, там умовно якомусь кафе, якщо воно працює. Але ми, звичайно, би не рекомендували, щоб не було жодних, я би так сказав, провокацій або ще чогось, щоб потім, не, скажімо, не було лишніх моментів, тому що ми все ж таки повинні розуміти рівень небезпеки, який присутній все ж таки в нашій країні. Ми, звичайно, ми будемо закликати цього не робити, але заборонити ми цього точно не можемо зараз.
Ну і про те, що закликали не робити, але все ж таки було то вчинено. Ми з вами вже говорили якось в ефірі про те, що треба підвищувати нашу, не знаю як, престижність захисника України, але все одно вчергове знаходжу новину про те, що в Києві провели рейд по різним увеселительним заведенням, ну і відповідно вручили 190, ой, 119 повісток до військкомату. Так.
Тут важливий момент, я тоді про це говорив і можу повторити зараз. Є дві складові. Я би не виключав і першої, і другої можливості. Чому важлива перша, я вважаю, якщо люди, які... Тобто я точно проти, я, умовно кажучи, не знаю, роздачі повісток біля якихось басейнів, тому що служба в Збройних силах України – це не покарання якісь, да? Це має бути за честь, ти захищаєш свою країну. І це по-перше, а з іншої сторони, нам там і не потрібні люди, там умовні уклоністи, да? Або люди, які без абсолютної мотивації, тому що вони там... Ви ж розумієте, що на війні важливо мати можливість повернутися в тому числі плечем, знаючи, що твій побратим, твій брат тебе прикриє. І коли туди попадуть люди, які, скажімо, не готові тебе прикривати, то можуть постраждати не тільки вони безпосередньо, але і люди, які безпосередньо, скажімо, будуть від їхнього захисту залежати їхнє життя і їхня безпека. Тому, звичайно, нам такі люди не потрібні. Але я про це тоді постійно говорив, що, звичайно, на фронт і взагалі на передову ми повинні відправляти і відбирати високомотивованих людей, які розуміють, чому вони туди йдуть, які розуміють, для чого захищати країну, яким не потрібно там пояснювати, скажімо так, елементарні речі, да, тому що люди це розуміють. Але є інша сторона. Це люди, я, умовно кажучи, я абсолютно проти все, що відбувається там і зараз, там нічних клубів і так далі. Звичайно, країна повинна жити. Звичайно, я радію, коли я бачу там, скажімо, багато людей в Києві, про те, що в Київ багато повернулось людей, багато людей приїхало в Київ. Я, звичайно, як просто звичайний громадянин, десь цьому радію, що люди повертаються, люди повертаються до життя і починає працювати економіка, тому що ми повинні не забувати, що війна – це в тому числі битва економік. Це про наші ресурси, про можливості в тому числі потім закупляти боєприпаси, закупляти озброєння і багато чого інше. І економіка повинна працювати. І я спілкуюся з багатьма військовослужбовцями, які це розуміють. І, чесно, жодного разу я там не чув якісь, скажімо, там претензії в цей бік. Ну, але, вибачте, мені здається, все ж таки зараз не час, мені здається, отаких веселощів. Я зараз там кажу про якісь певні там роботу нічних клубів і так далі. Мені здається, чесно, без цього можна прожити. Я сам молода людина і, знаєте, мені здається, без цього абсолютно можна прожити, без нічних клубів, тим більше, якщо це в тому числі ще і порушує безпосередньо закон в тому числі про комендантську годину і так далі. І знову ж таки, тут я не проти роздачі повісток, я можу пояснити чому. Тому що, знову ж таки, це люди, які можуть бути невисокоефективними, але ми їх і не повинні забирати десь на якісь там позиції, там, скажімо, які є надзвичайно важливими, або там, де вони повинні проявляти свою певну, чи то хоробрість, чи свою відвагу, чи просто виконувати свій долг. Але ми порозуміти повинні, що армія – це надзвичайно колосальна і велика структура, в якої в тому числі, вибачте, є і солдати, які, не знаю, там працюють, вибачте, і на хоздворах, і в тилу, які повинні загружати фури, які везуть там з продовольством чи з харчуванням на передову до хлопців, чи це чергування на блокпостах, десь умовно, я зараз назву, не знаю, там десь на західній країні, де не точно безпечно, але там стоять люди, які можуть бути більш високомотивованими і могли би поїхати на схід, але вони не можуть цього зробити, тому що хтось повинен нести службу на місцях, хтось повинен нести службу на блокпостах, охоронювати В тому числі там стратегічні об'єкти, наприклад, там в західних областях, там центральних, більш південних і так далі. Вот. І ми повинні розуміти, що нам в тому числі потрібні люди, які будуть нести службу там караули, які будуть нести службу в там військових частинах, там десь на полігонах і так далі. Тому знову ж таки нам і такі люди потрібні будуть. Мені здається, це абсолютно нормально в умовах того, що вони, по-перше, я би сказав, порушують певні моральні принципи, а по-друге, вони порушують і закон, а в першу чергу там порушення комендантської години. Тому, знову ж таки, якщо ми говоримо про нічні рейди саме в нічних клубах, я абсолютно не проти, я підтримую таку ініціативу, але я би безпосередньо проти того, щоб такі люди попадали там на передову, тому що не тільки їхнє, скажімо, життя або їхня там якась поведінка може призвести там до їхньої якісь там проблем, а в тому числі для проблем або в тому числі для безпеки життя, небезпеки життя їхніх побратимів. Тому, знову ж таки, от в принципі, це така концепція, яку ми тоді з вами обговорювали, яку я зараз підтримую і зараз.
Ну, от бачите, я щойно хотіла сказати про те, що а чи не можна було їх відправляти би кудись на якісь громадські роботи, мести вулиці, копати грядки.
Дивіться, можна і так.
Потім подумала, що зараз мені прилетить, знаєте, за те, що а ви вважаєте, що наша робота, значить, не настільки потрібна чи не настільки престижна.
Я вам так скажу, я чесно кажу, мені важко це пояснити. Я внутрішньо не розумію і не розділяю цих позицій тих людей, які можуть собі дозволити зараз відпочивати в клубах. Ну, не можу я зрозуміти мотивації цієї людини. Ми, друзі, ми, звичайно, всі ми втомились, звичайно, нам всім важко, але ми в тому числі повинні не забувати, що у хлопців, які зараз на передовій захищають ваш спокій, дають вам можливість мирно зібратись там чи в Києві, чи в інших містах, вони не можуть сказати: ви знаєте, мені надоїло, я устав, я хочу переключитись, я хочу трошки там якісь більш позитивних новин. Тому, знову ж таки, і ключова історія, про яку я б хотів сказати, що є багато інших способів, як можна там переключитись, в тому числі. Це, я не знаю, якась, можливо, там задушевна компанія в колі друзів, десь поспілкуватись. Це, можливо, якісь інші івенти, але це точно не повинно, знаєте, порушувати певні моральні норми і тим більше порушувати наші закони, там, комендантську годину. Тому що в тому числі порушення комендантської години ускладнює роботу, яка є ефективною, і ми бачимо це там з диверсійно-розвідувальними групами, з шпигунами, з тим, що зараз велика кількість людей перебуває не в своїх домівках, тобто їхні домівки пустують, а ви знаєте, що злочинність, вона в основному якраз таки орудує вночі, і якраз в тому числі комендантська година допомагає стримувати злочинність в цьому напрямку, тому що вдень, ну я умовно кажучи, якщо ми говоримо про якісь крадіжки, вдень дуже важко це робити, тому що люди зараз більш обачливіші через там певні загрози, через те, що кожен проявляє свою громадську позицію, можливо, там податись там чи в єворух, чи ще, і вони завжди хочуть виявляти певні підозрілих людей. А вночі це важко зробити, тому що є комендантська година. Тому, знову ж таки, це важливо зараз для нашої країни, це важливо для нашої безпеки, для нашого безпечного середовища всередині міст. Це важливо в тому числі для виявлення і можливих обстрілів з боку ворога, тобто там певних наводчиків, коректировщиків, диверсійно-розвідувальних груп і так далі. Тому, знову ж таки, я проти цього абсолютно, і я абсолютно, моя суб'єктивна думка, я підтримую те, що таким людям там роздають повістки, тому що, знову ж таки, кажу, роботи вистачить на всіх, є велика кількість роботи, якою можуть робити роботу люди, яким, вибачте, нема чим зайнятися.
Пане Ростиславе, спитаю вас наостанок ще про трагедію, яка мала місце 3 вересня в одному з парків Чернігова. Там тоді пролунало кілька вибухів, були постраждалі. Чи відомо щось про розслідування, хто допустив цей інцидент, хто понесе покарання за це?
По станом на зараз можу сказати точно, що справа перебуває не в нашому відомстві. Справою завідує Державне бюро розслідувань, ДБР безпосередньо. Да? По станом на зараз можу сказати, що більше деталей немає ніяких. Ми знаємо, що зараз має бути обраний запобіжний захід для військовослужбовців. Однозначно повинна бути проведена ретельна перевірка, тому що хтось все одно за це має відповісти в плані того, що робила зброя, яка була абсолютно зарядженою на цій виставці, де були присутні діти. Тим більше ми прекрасно повинні розуміти, що Чернігівщина не так давно, я маю на увазі сам Чернігів, піддавався обстрілам, і для них це надзвичайно, скажімо, і не тільки мається на увазі для них, але взагалі люди, можливо, потрошки починають відчувати себе в певній безпеці, і ми не повинні допускати таких моментів, які відбулися. Тому однозначно повинна бути проведена ретельна службова перевірка, винні повинні понести безпосередньо покарання, знову ж таки. І я думаю, що найближчим часом ми дійсно про це дізнаємось. По станом на зараз можу сказати ту інформацію, якою володію, знаю, що найбільш постраждавшою є маленький хлопчик 2 років, який зараз перебуває в лікарні в достатньо, скажімо, тяжкому стані. От, тому насправді я дуже надію, що з ним буде все добре, він викарабкається і він повернеться до нормального життя.
Дякую вам, пане Ростиславе, що долучилися до ефіру і за роз'яснення. Радник міністра внутрішніх справ Ростислав Смірнов був зі мною на зв'язку цієї години.